Всім привіт! Ви на каналі Життя без прикрас, мене звати Михайло. Тема даного відео – самогоноваріння. Сьогодні буду готувати зернову брагу, основою якої в моєму випадку є зерно кукурудзи. Поговоримо, що потрібно для її приготування і які є нюанси. Саме перше, що пропоную почати, це ємність для бродіння. Тут рекомендую вам брати ємність для зернової браги з запасом по об'єму, так як при бродінні зернова брага більш інтенсивніше піниться, і при бродінні з'являється вверху браги зерновий прошарок, який потрібно раз на добу перемішувати, щоб краще виходили гази і зменшити ризик зараження браги і подальшому її скисання. Тепер переходимо до інгредієнтів. Так як це зернова брага, мені знадобиться зерно. В моєму випадку це буде зерно кукурудзи. В вашому випадку можете брати, що вам цікаво. Це пшениця, гречка, рис і тому подібне. Одна рекомендація щодо зерна – це зерно потрібно, щоб було якнайдрібнішого помолу, щоб дріжджам і ферментам було легше працювати. І тепер переходимо до третього інгредієнту – це дріжджі. Я буду використовувати дріжджі кодзіангел, так як в них вже є допоміжні ферменти. Що це за ферменти і для чого вони потрібні? Ну, скажу по-простому. Якщо в порівнянні з цукровою брагою, там все просто, дріжджі, поїдаючи цукор, виділяють спирт. Якщо ми візьмемо зернову брагу, то тут є зерно, в якому присутній крохмал, але відсутній цукор. І дані ферменти якраз нам і потрібні, щоб дане зерно оцукрити, і дріжджам було що поїдати. Вносимо в ємність всі наші інгредієнти. Трішки її перемішуємо, додаємо дріжджі. Дріжджі потрібно додати вісім-десять грам на один кілограм зерна. Розсипаємо по поверхні. Після внесення дріжджів чекаємо хвилин п'ятнадцять, хай вони трошки заведуться і потім перемішаємо. Минуло двадцять хвилин після внесення дріжджів. Дріжджі вже почали працювати. На поверхні браги з'явилося доволі багато піни. Якщо зменшити інтенсивність появи піни, я в інтернеті придбав харчовий піногасник, який я зараз добавлю в нашу брагу. Розбавив тут його у воді. Піногасник потрібно додати в кількості нуль цілих одна десята – нуль цілих п'ять десятих мілілітра на один кілограм зерна.
Теж розливаємо по поверхні. Також забув сказати про гідромодуль для даної браги. Він такий же, як і для цукрової. На один кілограм зерна потрібно чотири літри води. Тепер нашу брагу перемішуємо, закриваємо кришкою. Кришку закриваємо щільно. Потім заливаю воду в гідрозамок. І тепер залишаємо нашу брагу на бродіння. Перші три-чотири дні активного бродіння потрібно не забувати раз на добу перемішувати зерновий прошарок, який буде з'являтися у верхній частині нашої браги. І буду періодично включатися, показувати, як проходитиме саме бродіння. Минуло рівно три доби з моменту, як поставив брагу на бродіння. По гідрозамку можете бачити, яка на даний момент інтенсивність бродіння. Зразу скажу, що інтенсивність бродіння залежить від того, при якій температурі бродить брага. Так як у мене в кімнаті на даний момент двадцять три градуси, а саме сприятливі умови для роботи дріжджів це двадцять п'ять тридцять градусів. Тепер давайте відкриємо ємність і подивимося, які процеси проходять всередині. Зараз можете бачити, які бульки виходять з браги. Схоже наче на виверження вулкану. Тепер давайте перемішаємо. Як можете бачити, що на поверхні браги мала кількість зерна. Я планував, що тут буде дуже великий прошарок, який постійно треба перемішувати, але він поки що на дні. Також можете бачити, піни немає від слова зовсім, так як більш за все це добре спрацював піногасник харчовий, який я додавав. І це дуже добре, що нічого не вилізло. Давайте тепер перемішаємо. Ой, як вже зашуміло все. Ох. Змайстрував таку собі лопатку. Поки що дріжджі добре не переробили зерно, так як воно ще доволі тяжке. Також декілька слів хотів би сказати про запах під час бродіння зернової браги. Він повністю відрізняється від цукрової, так як в цукровій більш такий виражений дріжджовий запах, а в зерновій такий, знаєте, можна порівняти з шампанським чи з вином, щось типу такого. Я б сказав би, дуже смачно пахне. Тепер накриваємо кришкою І відправляємо на подальше бродіння. Ось і готова наша зернова брага, вона повністю відбродила, на що їй знадобилося шість днів. На сьомий день гідрозамок повністю мовчав. Так як я готую дану брагу перший раз, то я вирішив переконатися в її готовності і залишив її в спокої ще на три дні. По закінченню цих трьох днів гідрозамок все так же мовчав, рідина в гідрозамку вирівнялась в рівень. Також перевірив готовність браги за допомогою цукрометра Е С три, який, як ви можете бачити, повністю затонув в бразі, і це свідчить про те, що дріжджі повністю переробили цукор. І на кінець би хотів сказати декілька слів про дезінфекцію бродильної ємності перед приготуванням браги і інших інструментів, які контактують з брагою під час бродіння. Для прикладу, лопатка для перемішування зерна. Я спеціально не говорив ні слова про дезінфекцію на початку відео, так як вирішив зробити експеримент. Експеримент, як можете бачити по поверхні браги, пройшов добре, немає характерної плівки, що свідчить про закисання браги. Тому на даному етапі можна закінчувати. Вам, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, діліться там своїм досвідом. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під відео. Там я викладаю анонси про відео, які будуть на Ютубі, і ще деяку цікаву інформацію. Всім до побачення, до наступних відео!